Філе індички з сиром та ананасами. Готуємо сьогодні, деталі в описі, а ми поїхали дивитись всі процеси. Готуємо спочатку маринад, до якого ми додаємо пів скляночки ананасового соку, соус теріякі, десь ложку, дві ложки оливкової олії, сухий базилік, сіль, перець за смаком. Все це ми перемішуємо, відставляємо в сторонку, маринад в нас готовий. Нарізаємо індиче філе. Філе нарізаємо шматочками по півтора сантиметри. Робимо ось такого вигляду медальйончики, які ми кладемо до нашого маринаду десь на п'ятнадцять хвилин. В цей час готуємо сир та ананаси, а також вмикаємо духовку на двісті градусів. Сир ми натираємо на терку, а ананаси ми нарізаємо на шматочки і все це викладаємо у форму для випікання. Наступним чином, спочатку ми кладемо індиче філе, повністю устилаємо дно, посипаємо все це ананасиками нарізаними, зверху посипаємо сиром. Наступний шар так само ми викладаємо філе індички, ананаси і сир. Все це накриваємо фольгою та ставимо у духовку на півгодини. Після чого дістаємо, піднімаємо фольгу, дивуємось, насолоджуємось. За бажанням посипаємо ще сиром і ставимо на п'ять-десять хвилин під гриль. Ось така неймовірна скоринка, ароматно, сочно, смачно у вас буде. Всім рекомендую, зберігайте і підписуйтесь на мою сторінку. Всім смачного!